Живий!
Задача полягала в утриманні даного об'єкта. Коли противник прорвався, то ми його зачищали будинки. Була інформація, там СПшка передала, що в одному із будинків зайшов противник, та дочекались, був дощ, вітер сильний, щоб нічого не літало. І спланували йти зачищати. Казалось, там було чотири противника.
Гранат, готов гранат.
Я коли заходив в будинок, я почав нарізати угли і побачив, як він сидить в углу, чи він відпочивав, чи що він вже не знаю, і почався у нас контакт. Я, ну, як сказати, перший його сказав. Хлопці контролювали з сектори з посадок, щоб ніхто не підійшов. Ми изучали його тут. І там якесь було укриття, можливо, підвал, можливо, ще щось.
Надо проверять! Живий! Контрольте, контрольте в ту сторону. Контроль. Стоять! Ще! Чисто.
Це тут ми вже, вже ми його вбили, контролили.
Давай. Хлопчики, быстріше.
Я думаю, скоріше все, це вже були незвичайна піхота, тому що їх вже була така нормальна групка, бо як обична піхота, вони відправляють по одному. А це була група з чотирьох чоловік, в них були масхалати, ну, зброя така теж нормально заряджена. В деяких е, звичайні весла А К сімдесят чотири, в деяких вже А К дванадцять.
Він з підвалу відстрілювався? А? З підвалу відстрілювався? Ні, він сидів, курив. Нахуй. Отходимо з этого.
Противник часто, коли в них контакт, вони стріляються, не стараються стріляти, вони одразу визивають своїх е, пілотів, ну, ефпівішників, і вони одразу летять, типу, на нас. То ми, ну, там, хвилин п'ять-десять побули і откотилися обратно, далі наші хлопці розібрали їх ефпівішками.
Отходимо, отходимо. Отходимо, отходимо.
Потім ми пішли, перевірили, вони всі були мертві.
Что, что, вот прямо. Вот прямо по коридору, первый этаж. Сидить? Сидить. Да, он прям. Я сейчас стрельну сюда прилетят. Еб...
На наступний день нам кидають відео з Мавіка, що в інший, в інший будинок також з поля, з посадки зайшов противник. Багато відкритої місцевості приходилось пробігати, і дуже на той момент було багато F P V. Це будинок, звідки потім противник вибіг. Він же такий був, чи уставший, чи в якого контузило, йому було погано, він йшов, падав. Далі потім прийшов через забор, і хлопці добігли через забор, закинули гранату з прострілами.
Пі, здавайся!
А там же Мавік е, коригував нас, тому що його не було видно. І робота була дуже гарно скоригована.
Прямо ти напроти нього.
Тут через забор кидали гранати, там в нього було укриття. І такого Мавіка, ну, гранат, дві-чотири гранати прилетіло прямо в нього.
Слухай небо. Твою комнатушку, щоб не, не накопичилось. В укриття.